Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Оріх, Оріхів, Запорізька область. Чи можна повертатися в квітні? Місто Оріхів. Запорізька область, місто Оріхів. Чи можна повертатися в квітні місяці? Взагалі, що буде відбуватися в квітні місяці в Оріхові? Місто Оріхів, скажіть нам. Якісь ще перші числа, там, можливі сутичка, бої. Ще страшно, ще небезпечно. Проте в квітні місяці там середина, ну, це вже хай буде п'ятнадцяте число, покращення ситуації в місті. Такі вже бої, вони в минулому залишаться. Напевно, що ворог відсунутий буде від Оріх. Так, оцей фронт, оці бої, бойові такі дії, вони відсуну, відсуня, будуть відсунуті, бо далі йде вже а, там, де події будуть розгортатися, там, де море, там вода, там, де ворог на воді вже. І там будуть звістки, перемога, а в Оріхів кажуть, що так, напевно, що це середина квітня вже спокійна ситуація і заходять забезпечення, щоб відновилася інфраструктура от міста. Бо так, треба, щоб відновилася інфраструктура міста Оріхів, щоб можна було жити.
Ну, тут в середині квітня прийде фінансування. І, напевно, це сам мер чи голова, ну, військової адміністр... ну, керівник, який буде займатися тим, щоб відновилося життя в Оріхові, щоб люди змогли повернутися. І люди повернуться, бо тут іде свято, свя... радість, відчуття радості, і вільно люди на вулиці пере... ну, можна буде виходити вільно. А тут уже йдуть події до води, до, до моря переходять. Так, ще будуть відновлення. Необхідно відновити, можливо, є якісь пере... ну, тут мости, дороги, і будуть потреби в коштах, щоб відбудувати, ну, міцні такі мости чи якісь дороги, бо, я так розумію, вони були зруйновані. От. Це середина квітня. Так. Чи будуть ще бомбити, обстрілювати Оріхів у квітні? Скажіть нам, будь ласка, чи є небезпека для жителів Оріхова? Чи буде ворог Росія обстрілювати Оріхів? Скажіть нам, будь ласка, у квітні. Ні, він обстрілювати не буде. Тут у нього фронт пересувається. У ворога, отой, що обстрілював, зовсім інші будуть потреби, задачі, воно все відсунеться дуже сильно. Тут зміниться ситуація, кардинально змінюється. Тут ворога обстрілюють, Росію обстрілюють, обстрілюють ото, отих, хто а, руйнував і знущався от жителів Оріхова. Вони були як заручники. Не, так, не, не давав їм вільно жити.
Тут уже йде не до обстрілів Оріхова, ворог буде відходити, відходити і відходити. І ще е, е, така буде в небі, ну, от Оріхів, напевно, в небі чи літаками, чи будуть збиватися оці захист неба. І є невелика така ще загроза, це йде загроза саме від колаборантів. От в них є якісь задачі, що їм дав ворог, на них, ну, будуть вирішувати. Отут є небезпека. Така. Ну, я не бачу, щоб е, ну, навіть ці люди, що працюють на Росію, і їхня робота буде знищена, оця небезпека, і в них не, не вдасться ну, зруйнувати життя людям, бо люди будуть дуже сильно щасливі і, і напевно, що зможуть об'єднатися родини, повернутися жителі до своїх рідних, хто залишився в Оріхові, і над ними будуть захищено оце небо. Такого руйнування, як було, вже не буде. Тільки будуть відбудовувати Оріхів і видавати якісь ну, гроші. А битва, вона відсунеться. Фронт відійде далі. Ворог буде займатися саме своїми відходом, чи, ну, щоб врятувати себе. Так, жителі повертатимуться до своїх домівок, але там сильні руйнування Оріхові. Так.
Поодинокі якісь випадки можливі в квітні, що а, і це через те, що тільки залишилися колаборанти в місті. От. А зруйноване місто. Справа в тому, що багато дуже будинків зруйновано і, ну, завдана вже така ой, людям це зруйновані життя, дуже сильно завдана шкоди такої. От. І цього вже не буде, повторення не буде. От. І, ну, ще людям будуть повідомляти, як, ну, це вже кінець квітня, напевно, що, що небезпека минула, повертайтеся в місто. Вже остаточно повертайтеся, проте, щоб повертатися, треба, щоб було де жити. Ну, будуть виводити людей із цього стану, а, коли, ну, от, в Оріхові люди не знають, що їм робити, як їм жити і де їм, ну, вони просто в них зв'язані руки і ноги, вони не знають, як їм жити і де їм бути. То тут буде надходити така інформація і допомога людям, щоб їх вивести з цього стану, щоб за, загоїти їм, ну, якщо це зруйновані домівки, то, можливо, будуть якісь варіанти, щоб надати їм притулки, якусь допомогу саме в відбудові, щоб вставити кри, ну, покрівлю, чи, може, якісь варіанти, щоб людей, щоб в них на, ну, вивести їх з, із цього знедоленого стану, щоб в них була якась дорога на майбутнє. От. А в наші військові будуть давати відсіч і, і все, що завдано шкоди, все ворог назад собі і получить. І велика необхідність в відбудові доріг, відбудові яких-то мостів, я так розумію.
Перемога. Оріхів вільний. Відкриються дороги до Оріхова, а ворога будуть відганяти. Заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, допоможіть. Так, відновити життя, мирне життя. Заперечую повністю, знімаю всю пропаганду російську, вертаю в Росію. Буде так. Не працює більше пропаганда. Колаборанти більше, заперечую, заперечую, не працюють на ворога. Да буде захищене небо над Оріховом. Більше не може ворог чинити обстріли Оріхова. Так, відновиться життя мирне. Заперечую, заперечую всі руйнування, біль, страждання і сльози, смерті, всі вертаю ворогові. Прошу вищі сили, заперечую, допомоги для відновлення будів, будинків, інфраструктури міста Оріхова, щоб всім людям, що втратили своє житло, була надана можливість відновити житло, відновити, знайти прихисток. І, лі... і лікарня, щоб працювала, лікарня необхідна ще. Так. Да, вам приїде, лікувати людей будуть. Це так. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відженіть ворога якомога далі від Оріхова. Більше не може він обстрілювати міста Оріхів. Де буде повне забезпечення жителів міста, прийде відновлення доріг, відновлення світла, житла, мирне небо над головою, прихисток всім, хто потребує лікування. Прийде лікування. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги на відновлення життя в місті Оріхів. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких перешкод. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відновити життя в місті Оріхів, да повернуться всі мешканці до своїх будинків, до своїх рідних домівок. Буде так, буде так, буде так.
Відкриваю дороги на повернення додому. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Так. Е, Вийшло так, що е, перші числа ще будуть важкі такі бої, а далі набагато легше, легше і легше. Вже наприкінці вам будуть повідомляти, що небезпека така минула і можна буде вже, ну, більш-менш повертатися, і там вже буде інфраструктура відновлюватися, і дороги, і допомога людям. Дякую за увагу.